Мої вітання, друзі! Приготуємо сьогодні чудовий оригінальний салат з буряком у поєднанні зі свіжою зеленню, кисло-солодким апельсином, ніжним сиром і пікантною заправкою буряк смакуватиме по-особливому. Це пісний сир тофу, якщо ви готуєте такий салат в піст. Або ж беріть сир фета, в оригінальному рецепті йде фета. Тут шістдесят грам ріжемо кубиками. Далі очищаємо апельсин, всього нам знадобиться половинка. Потрібно по можливості зняти білу шкірочку і залишити тільки м'якоть, потім нарізати її на невеликі шматочки. Обирайте апельсини соковиті та стиглі. Один буряк середнього розміру або ж два маленьких, попередньо відварених або ж запечених в духовці, охолоджуємо і нарізаємо кубиками. Тепер робимо заправку. Столова ложка рослинної олії без запаху, одна чайна ложка гірчиці в зернах, одна чайна ложка меду, лимонний сік, теж одна чайна ложка і сіль, трішки менше пів чайної ложки за смаком. Ретельно перемішуємо. Ось і все. Тепер викладаємо на тарілку руколу або ж мікс зелені можна взяти. Зверху буряк і апельсини. Далі сир тофу або фета. І посипаємо подрібненими горіхами. У мене це волоські горіхи, підсушені на пательні. Всього двадцять грам буде достатньо. Завершуємо процес приготування заправкою. Рівномірно поливаємо по всій тарілці. Друзі, мені дуже подобається таке вдале поєднання смаків всіх інгредієнтів і заправки. Цей салат не тільки смачний, а ще й містить багато вітамінів і клітковини. Спробуйте приготувати і поділіться своїми враженнями в коментарях. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!